Moto G вісімдесят чотири змушений конкурувати із хітами китайпрома, такими як Redmi Note дванадцять Pro. Проте чим сьогодні нас може здивувати у минулому американський бренд, який викупила компанія Lenovo? Сьогодні будемо розбиратися.
Смартфон ви отримаєте у екологічному пакуванні, що вказано на самій коробці. І дійсно всередині немає жодних пластикових пакувань. Силіконовий чохол вже буде вдягнуто на смартфон. Також ви знайдете зарядний блок потужністю тридцять три вати та кабель. Дротової гарнітури у комплекті немає, хоча й на нижньому торці є роз'єм три з половиною міліметри джек.
Як на мене, прозорий силіконовий чохол суттєво псує вигляд смартфону. Хоча його корпус і виконаний із пластику, все ж задня кришка отримала матове шорстке покриття, яке приємне на дотик і не збирає відбитків пальців.
Модуль камери не сильно випирає з корпусу і на дотик скоріше схожий на метал, аніж на пластик. Зібраний смартфон достатньо міцно, люфт у бокових клавіш відсутній. Незважаючи на розмір, смартфоном легко керувати однією рукою. Moto G вісімдесят чотири отримав вологозахист за стандартом ай пі п'ятдесят чотири. На лівому торці лоток для сім-карток, куди можна встановити дві сім-картки або ж сімку та картку пам'яті microSD. Проте смартфон не підтримує eSIM. Сюди встановили пі олед дисплей розміром шість з половиною дюймів із роздільною здатністю Full ейч ді плюс та частотою оновлення сто двадцять герц. Яскравість дисплею прийнятна та досягає рівня тисяча двісті ніт, що дозволить користуватися смартфоном навіть у сонячну погоду.
Незважаючи на встановлену о лед матрицю, режиму Always On Display тут немає.
Що стосується рівня ШІМ, виробник зробив все, щоб зменшити його до мінімуму. У налаштуваннях екрану ви знайдете пункт запобігання миготінню. Якщо не вмикати цю функцію, ШІМ на низькій яскравості присутній, проте усе одно менше, ніж у інших брендів, наприклад, ніж в мого Pixel сім. Якщо увімкнути цю функцію, то максимально допустима яскравість дисплею трохи зменшиться, проте ШІМ буде практично відсутній. Тому я раджу цей смартфон тим, хто чутливий до мерехтіння о лед матриць.
Загалом Moto G вісімдесят чотири підтримує три режими частоти оновлення: автоматичний, стандартний шістдесят герц та підвищений сто двадцять герц.
Частоту оновлення дисплею можна встановити на рівні ста двадцяти герц, зменшити до стандартних шістдесят герц або ж увімкнути автоматичний режим. Якщо обрати останній, то дотик до дисплею миттєво підвищить частоту оновлення до дев'яноста герц, а прокручування сторінки підвищує частоту до ста двадцяти. В режимі очікування система буде зменшувати частоту оновлення до шістдесяти герц. Відповідно, діапазон адаптивної частоти шістдесят — сто двадцять герц, і це може суттєво економити заряд. Щоправда, в автоматичному режимі ігри будуть іти із частотою шістдесят герц.
Захисної плівки, поклеєної з заводу, тут немає, та інформації стосовно захисту дисплею склом Gorilla Glass виробник також не надає.
Ваші дані у смартфоні захистить підекранний оптичний сканер відбитків пальців. Працює він швидко та коректно, хоча, як на мене, розташований надто низько, аж біля нижньої рамки. Мені здається, його варто розташовувати на зручному місці під палець, наприклад, як на Google Pixel. Серцем смартфону став шестинанометровий Snapdragon шістсот дев'яносто п'ять п'ять джі, який можна вважати ігровим каменем початкового рівню. Моя конфігурація має дванадцять гігабайт оперативної пам'яті та двісті п'ятдесят шість вбудованої. У тесті на тротлінг смартфон чудово показав себе під навантаженням, адже за тридцять хвилин тесту перегріву та просадки не спостерігалося.
Хоча всім байдуже на синтетичні тести.
В Asphalt дев'ять можна поганяти із середніми налаштуваннями графіки без суттєвих просадок. Якщо вручну встановити частоту оновлення сто двадцять герц, система буде підтримувати ігровий процес із частотою оновлення сто двадцять герц. Якщо ж встановити автоматичний, навіть у режимі високої продуктивності обмежить частоту до шістдесяти герц. пабг тут іде нормально, без зауважень. В Genshin Impact можна пограти без просадок, проте із середньою графікою.
Moto G вісімдесят чотири працює на так званому чистому Android тринадцять із деякими унікальними фішками.
Наприклад, тут можна прибрати нижню риску навігації. Також G вісімдесят чотири має бічну смарт-панель, яка, щоправда, обмежена по функціоналу, якщо порівнювати її з аналогічними рішеннями від Samsung, де є компас, рівень та інші корисні інструменти. Проте є кілька унікальних жестів. Наприклад, подвійний тап по задній кришці може робити скріншот. Якщо покрутити смартфон у руці, відкривається камера. Якщо струснути, вмикається ліхтарик. З цих жестів змінити безпосередньо саму функцію можна лише у подвійного тапу. Інші трохи кастомізувати, наприклад, щоб відкривалася фронтальна камера, а не основна. Серед передвстановлених застосунків є Moto Family Space, де ви можете створити окремий робочий простір для вашої дитини, обравши дозволені застосунки та час користування смартфоном. Не пропустіть застосунок «Інтерактивні шпалери», де можна завантажити цікаві анімовані заставки для робочого столу та екрану блокування. Тему інтерфейсу також можна змінити, обравши інший шрифт, форму значків та іншого, або ж обравши одну із передвстановлених тем. Є застосунок Ready for. Якщо коротко, то це обмежений за функціоналом аналог Samsung DeX. Справа у тому, що G вісімдесят чотири не підтримує відеовихід через Type-C, тому усі функції забезпечуються бездротовим шляхом за допомогою застосунку компаньйону, як для П К, так і для інших гаджетів, наприклад, планшету. У застосунку Dolby Atmos можна обрати один із передвстановлених пресетів для звучання, а кожен пресет кастомізувати на власний смак. Покращення звуку працює не лише для навушників, але й для зовнішнього динаміку. Основна камера на п'ятдесят мегапікселів, Додаткова камера на вісім мегапікселів, ширококутна. Обидва модулі підтримують оптичну стабілізацію зображення. Ширококутна камера має режим макрозйомки, хоча я сумніваюсь в його доцільності, бо такий же знімок можна зробити і на основну камеру без макрорежиму. Фронтальна камера на шістнадцять мегапікселів має режим портрету та може фотографувати з різними фокусними – портретним та із трохи ширшим кутом. Якість фото як на основну, так і на фронтальну камеру відверто посередня та не може зрівнятися, наприклад, із бюджетним Pixel шість A. Якщо ви шукаєте смартфон цілеспрямовано для створення візуального контенту, навряд оберете Moto G вісімдесят чотири. Напрочуд, у застосунку камери є професійний режим, що дозволяє змінювати значення діафрагми, витримки та ай ес о.
Це відео на ширококутну камеру Moto G вісімдесят чотири. Максимальна роздільна здатність, з якою смартфон може знімати відео, це Full ейч ді. Що неприємно перемикатися на основну камеру тут, так само як і в джей п'ятдесят чотири не можна під час зйомки. Треба ставити відео взагалі на стоп і перемикатися на основну камеру. Щоправда, тут можна трошки застосувати цифровий зум нуль дев'ять ікс, оце нуль п'ять, це нуль дев'ять ікс, проте ну, це просто цифровий зум на ширококутній камері буде застосований. Так працює стабілізація на відео. Достатньо непогано, як для середньобюджетного смартфону, проте до ідеалу, звісно, далеко. Давайте десь зупинюся і буду перемикатися на основну камеру, щоб ви одразу побачили різницю у фокусній відстані. Це вже основна камера. Якщо чесно, тут не знаю, чи добре це, чи погано, я не бачу особливої різниці в деталізації між ширококутною та основною камерою. Відео плюс-мінус ідентичне. Знову ж таки, непогано для середньобюджетного смартфону, проте до ідеалу дуже і дуже далеко. Я так бачу, що це наразі проблема середньобюджетних і не лише середньобюджетних смартфонів від Motorola. Їм треба добре попрацювати над алгоритмами камери та й над самою камерою також, тому що, умовно, той же самий бюджетний Pixel шість ей або бюджетний Pixel сім ей, який зараз можна знайти за доволі непоганим цінником, знімають відео та фотографують набагато краще, на рівень вище. Що ж, друзі, це відео з основної камери. Давайте ще пострибаю трошки, ви подивитесь, як працює стабілізація. Ну, ось так вона працює. І покажу вам фронтальну камеру. Друзі, це фронтальна камера Moto G вісімдесят чотири. Я бачу, що тут застосована також електронна трохи стабілізація, тому що я смартфон просто несу у руці. І я одразу бачу, коли є електронна стабілізація, коли трошки Об'єкт, бачите, є таке дрижання об'єкту порівняно з заднім фоном. Я це вперше побачив на Samsung, і я так розумію, що таким чином смартфон стабілізує картинку. До речі, на фронтальну камеру картинка досить непогана, деталізована, непогані кольори. І якщо ви розглядаєте цей смартфон як для ведення соцмереж в плані знімати себе на фронтальну камеру, то ну, доволі непогано, насправді, тому що тільки що я знімав на основну та на ширококутну камеру, там мені деталізація не дуже сподобалася, взагалі картинка ну, достатньо посередня. На фронтальну камеру досить непогана картинка, мені подобається. А, натуральний колір шкіри, немає цього... Оп! Трохи не впав, мало не впав. Немає цього перенасичення або якогось ефекту ретуші. До речі, тут є ефекти ретуші, я їх просто вимкнув, а їх можна увімкнути. Проте я передбачаю, що, скоріше за все, з ефектами ретуші вже відео буде не Full ейч ді, а сімсот двадцять пі. Давайте ми з вами це перевіримо, викрутимо все на максимум. Там є такі цікаві спецефекти, як великі очі. Коротше, крутимо все на максимум і вмикаємо знову фронталку. Це вже я застосував ефекти ретуші. Не знаю, чи я став красивішим, мені здається, що не дуже. А там я застосував і згладжування, і тонування, то можна увімкнути засмагу, вужче обличчя, тонший ніс. Якщо чесно, поки не бачу великої різниці, можливо, воно в такому дивному, достатньо контрастному світлі не вирізняє моє обличчя і не встигає обробити зображення, принаймні зараз на прев'ю. І, можливо, це все буде оброблено потім постобробкою і збережено в альбом вже з цими великими очима, тоншим носом, вужчим обличчям і файним затонованим, з файною затонованою шкірою. Побачимо. А до цього ви бачили відео без жодних ефектів і можете порівняти деталізацію та якість порівняно з увімкненими ефектами ретуші, які є зараз. Тож, друзі, це для порівняння просто відеозйомка з Motorola G вісімдесят чотири із Google Pixel сім. А, хочу наголосити, що Pixel сім ей може знімати плюс-мінус так само, як і моя сімка, тому можна вважати, що це пряме порівняння між Pixel сім ей та Motorola G вісімдесят чотири. Це те, про, це те, про що я казав. Треба підтягнути Motorola якість відео та фотозйомки. Поки що, на мою думку, це таке слабке місце смартфонів Motorola, саме камера. Бо у мене на огляді вже був і джі п'ятдесят чотири, і Edge сорок, і очікую Edge сорок Neo, подивимося, яка там камера. Але поки що, безумовно, до визнаного камерафону від компанії Google цим смартфоном далеко, як і, в принципі, багатьом представникам на ринку, таким як Xiaomi, Realme,
OnePlus та іншим. Хтось вже біжить в коментарях писати, що я не правий.
Встановлений акумулятор обсягом п'ять тисяч міліампер годин – це вже стандарт для ринку смартфонів. У той час як Moto G п'ятдесят чотири, який вже був у мене на огляді, може похвалитися акумулятором обсягом шість тисяч міліампер годин.
Moto G вісімдесят чотири підтримує швидке заряджання тридцять три вати та технології Power Delivery три нуль та Quick Charge три плюс. Із комплектним блоком з нуля до п'ятдесяти відсотків заряджається орієнтовно за тридцять хвилин. У синтетичному тесті Geekbench з максимальною яскравістю дисплею та максимальним навантаженням на процесор смартфон протримався одинадцять годин та тридцять п'ять хвилин. Сюди встановили Wi-Fi модуль, що підтримує стандарти A B G N A C, Bluetooth версії п'ять один та N F C.
Тож, що не так із Moto G вісімдесят чотири? Давайте почнемо з недоліків. Очевидно, що це посередня камера, яка не може конкурувати, наприклад, із бюджетним Pixel шість A, а також процесор середнього рівня. Із переваг підтримка швидкого заряджання тридцять три вати, якісний P OLED дисплей, в якому майже відсутнє мерехтіння, хороший комплект, а також чистий Андроїд, без непотрібних застосунків та реклами. А як тобі Moto G вісімдесят чотири? Пиши в коментарях.